Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал Книгоогляд. Іран готувався до ядерного удару по Ізраїлю. Були побудовані заводи для збагачення урану, розроблені і випробувані ракети дальньої дії, здатні нести ядерну зброю. Потрібно було ще тільки трошки почекати, щоб збагатити уран до концентрації дев'яносто три — дев'яносто п'ять процентів. Весною поточного року інспектори МАГАТЕ зареєстрували в Ірані наявність урану, збагаченого до вісімдесяти чотирьох процентів. Все стало дуже серйозно. Більш детально цю тему я розкрив на своєму каналі в Patreon. Запрошую вас переглянути і ознайомитись з цим між моїм великим відео. Підтримайте наш україномовний канал Приватні Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. На сімнадцяте травня поточного року Іван, Іран мав дев'ять тисяч двісті сорок сім і шість десятих кілограми урану, збагаченого до двадцяти процентів і більше. З них чотириста вісім і шість десятих кілограма урану, збагаченого до шістдесяти процентів. До речі, за три місяці до цього, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, Іран мав двісті сімдесят чотири і вісім десятих. Майже вдвічі менше, за три місяці він сильно наростив кількість. То для чого в Ірані потрібен уран двісті тридцять п'ять збагачений до шістдесяти процентів? Тільки для подальшого збагачення і виготовлення ядерної бомби. шістдесятипроцентний уран неможливо сунути в теплову електростанцію, тому що, в ядерну електростанцію, тому що, значить, вона перегріється і там буде аварія. Ну, а тут ще і інспектори МАГАТЕ знайшли сліди урану двісті тридцять п'ять, збагаченого до вісімдесяти чотирьох процентів. Реально до зими Ірак вже матиме декілька ядерних зарядів. А вище керівництво Ірану постійно каже, що хоче знищити Ізраїль ядерною зброєю. Ізраїль не мав зброї достатньо потужної для знищення підземних заводів Іраку по збагаченню урану. Тому в ніч на двадцять друге червня поточного року йому на допомогу прийшли Сполучені Штати Америки з їх самими потужними неядерними авіабомбами джі бі ю п'ятдесят сім і ракетами «Томагавк» для знищення всіх наземних приміщень цих трьох заводів. Щоб зробити можливими такі удари, Ізраїль знищив практично всю систему протиповітряної оборони Ірану, провівши свій варіант української операції «Павутина».
Перший удар ізраїльської авіації по системах протиповітряної оборони Ірану відбувся в ніч на тринадцяте червня о третій тридцять за місцевим часом. Ціллю ударів були системи протиповітряної оборони, командні пункти, вузли зв'язку. В результаті знищено більше сімдесяти зенітно-ракетних комплексів з російськими С двісті, С триста, З Р К Тор-М і так далі включно. В першій хвилі удару були задіяні малопомітні дрони «Хароп», ракети повітря-локатор і протитанкові ракетні системи «Спайк». Ну а вже потім був нанесений самий потужний авіаційний удар в двадцять першому столітті з двохсот ударних літаків з малопомітними літаками F тридцять п'ять на чолі. Всі двісті літаків Ізраїля повернулись на бази, і це, безумовно, великий успіх. Ключову роль в знищенні іранських засобів протиповітряної оборони зіграли протитанкові ракетні комплекси «Спайк». Їх використання – точне повторення української павутини проти Ірану. Для ударів по глибоких цілях в Ірані ракети «Спайк» ен ел о ес були збудовані на різних платформах, що дало можливість армії Ізраїлю діяти гнучко і непомітно. Перше, частина з них на, були встановлені на бронеавтомобілі «Хамві» з двома або чотирма ракетами. І вони діяли з території Іраку і з районів, що контролюють курди на території Ірану. А курдів там в Ірані п'ятнадцять відсотків. І проживають вони в західних провінціях Ірану. Друге, гелікоптери ей ейч шістдесят чотири ді Apache і, і, і Єврокоптер європейський запускали ракети Спайк за меж досягнень іранської протиповітряної оборони, використовуючи закриття рельєфу місцевості. Вони не підставлялись під удари. Бойові катери діяли в Перській затоці, ізраїльські бойові катери діяли і забезпечували удари по прибережним цілям. Ну і четвертий пункт – це стаціонарні пускові установки, замасковані під цивільні вантажівки, діяли в глибині території Ірану. Керували пусками по розвіданих супутників і агентурою цілям на території Ірану. Також ці П Т Р К запускались з важких дронів типу Гермес дев'ятсот. Саме такі платформи в глибині території Ірану на цивільних автомобілях були розміщені на дальності до двадцяти п'яти кілометрів від зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних станцій, командних пунктів і пунктів управління балістичними ракетами. І керувались вони операторами з території Ізраїля через інтернет.
Після повного використання боєзапасу ці установки на базі цивільних вантажівок самоліквідувались. Дальнобійна модифікація Spike N L O S має дальність дії до двадцяти п'яти кілометрів і може запускатись з прихованих позицій навіть без прямої видимості цілі. Ці Пе Те Ер Ка мають оптоелектронну систему наведення, оператор бачить в реальному масштабі часу, куди летить ракета. Маючи точні розвідувальні дані, він скеровує ракету в район цілі, а при наближенні він може бачити ціль через свою оптоелектронну систему наведення. Для нього немає значення, ціль нерухома чи рухається. Він керує ракетою до моменту попадання. Це дозволило вражати радіолокаційні станції протиповітряної оборони, що працюють в активному режимі, і ті, що були виключені, пункт позиції пускових установок зенітно-ракетних комплексів, що були в бойовій готовності або були виключені. Ну і пускові установки балістичних ракет і інші мобільні комплекси, що намагались змінити позицію. Вони також легко знищували. Малопомітна ракета «Спайк» летить на малій висоті і має малу радіолокаційну і теплову сигнатуру. Крім того, нею керує оператор, і вона може змінювати траєкторію свого польоту. Іранські комплекси протиповітряної оборони типу Тор-М або Хордад п'ятнадцять не завжди встигали виявити малопомітні ракети «Спайк», тому були швидко знищені оцими потужними протитанковими ракетами. Ця потужна протитанкова ракета має декілька модифікацій з дальністю стрільби від тисячі п'ятисот метрів при масі чотири кілограми до е, дальності стрільби двадцять п'ять кілометрів при масі сімдесят кілограмів у Spike N L O S. Бронепробиття у всіх типів Spike до тисячі міліметрів, а бойова частина у всіх тандемна кумулятивна, і вона ефективна проти динамічного захисту. Тому навіть легкоброньований Тор М один або неброньовані системи Пе Ве О і пускові установки ракет знищуються ефективно із сто процентів імовірністю. Середня швидкість ракети сто тридцять — сто вісімдесят метрів в секунду. Вона достатня, щоб стати складною ціллю для систем протиповітряної оборони. Система наведення у таких ракет оптоелектроніка, де вдень і через тепловізор вночі. Так от, самий сильний удар був завданий підземному заводу Фордо. Він знаходиться на глибині до ста метрів під скельним масивом і має тунельну інфраструктуру з кількома входами. Вони ведуть до підземних залів збагачення урану. Було використано шість бомб Джі бі ю п'ятдесят сім. Їх скинули з малопомітних стратегічних бомбардувальників.
Сполучених Штатів Америки Б два Spirit. Основні характеристики бомб Джі бі ю п'ятдесят сім. Маса тринадцять і шість десятих тонни, довжина шість цілих дві десятих метра, діаметр нуль цілих вісім десятих метра. Бойова частина складається з двох тисяч семисот кілограмів вибухівки. Глибина проникнення до шістдесяти метрів залізобетону або до дев'яноста метрів ущільненого ґрунту або скельної породи. Система наведення інерціальна плюс джі пі ес-коригування. Носій може таку бомбу велику і важку носити тільки Б два Spirit, новий немалопомітний бомбардувальник американський. Він може нести дві такі бомби Джі бі ю п'ятдесят сім. Він проникає непомітно в райони, проти, де є протиповітряна оборона ворога, і скидає ці бомби. А бомби Джі ю п'ятдесят сім проникають в землю чи бетон за рахунок своєї кінетичної енергії. В бомби мають сенсори порожнин. Цей сенсор визначає, коли бомба досягає внутрішнього простору, там, де стоять цеха, і тільки тоді активує заряд. Це дозволяє знищити об'єкт зсередини, створюючи потужну ударну хвилю. Вперше ці бомби були застосовані саме двадцять другого червня двадцять п'ятого року при ударах по ядерних підземних центрах Фордо і Натанз. На Фордо скинули шість бомб Джі бі ю п'ятдесят сім таким чином, щоб в три місця в районі вентиляційних шахт впали по дві такі бомби. І це було зроблено для гарантії досягнення дуже заглиблених залів збагаченого урану. Удари були спрямовані на вентиляційні шахти прямо над залами збагачення. Утворилось три великих урвища. Попадання було точним. Кожна пара бомб падала, бомба падала в д-, в діру, що зробила попередня бомба. Район покритий товстим шаром сірого попелу. На даний момент підтвердження, чи досягнули бомби залів під землею в Фордо, ще не поступило. Дуже глибоке, глибоке ці приміщення. А от завод Натанз мав зали на глибині сорок-п'ятдесят метрів. З них сім цілих шість десятих метрів бетону і до сорока метрів ґрунту над бетонною плитою. На заводі працювало п'ятдесят тисяч центрифуг. Шановні, п'ятдесят тисяч центрифуг. Основними цілями ударів стали вентиляційні шахти і енергетичні канали. На завод скинули, за різними даними, від чотирьох до шести бомб Джі бі ю п'ятдесят сім. Наземні приміщення і склади в Натанзі були знищені томагавками.
Завод в Ісфахані, він випускав центрифуги. Він весь був на поверхні землі. Його знищили тільки ударами томагавків. При всіх результатах знищення трьох основних заводів є одне невирішене питання. Це де зараз знаходяться дев'ять тисяч двісті сорок сім і шість десятих кілограма урану, збагаченого до двадцяти процентів і більше. І де знаходяться чотириста вісім і шість десятих кілограма урану, збагаченого до шістдесяти процентів. Ідуть розмови, що його вивезли в Китай. Договорились з китайцями і перед початком цих операцій вивезли в Китай на зберігання і додаткове збагачення. Я маю великий сумнів, але ж чи не обміняє Китай цей збагачений уран на декілька готових ядерних бомб? Мені це невідомо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, станьте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.